Осінь ще спить. Так, так, дрімає під монотонне дзижчання мохнатих джмелів, що повизбирували останні меди з прив'ялих конюшин і в крихітних дзбаночках позносили серпню до глека. Сопе, скрутившись калачиком між стиглого золота вусатих колосків, немов у люльці. Куняє, поки бешкетник вітер чеше їй коси, довгі, наче мрії про літо, густі, як бурштинові меди запашного квіту, хвилясті, мов те поле визрілих колосків, шовкові, як хустина з Арабських Еміратів. Мляво потягується під спів колесанок, що дідо місяць співає сріблястим голосом десь там, з висоти небесного раю. А гостродзьобі дзвоники, вхопивши мелодію, і собі підспівують: дзень, дзень. Усміхається, бо сонце тендітним промінцем, наче пензликом з хвоста рудої білки, пише по заспаному личку свої літні історії. Так з'являється ластовиння, крапка за крапочкою, як на рапатих грушках, ще незрілих. Осінь ще спить, солодко, спокійно, а серпень сон той споглядає, береже. І сором'язливо топчеться, переступаючи з ноги на ногу, як бачить її усміх у вісні. І зайве листя, що скрутилось та змарніло, нишком обриває, викидає геть, хай летить. І трави кольору охри притоптує, прикриваючи першим врожаєм стиглих червонобоких яблук. Гуп, гуп, і варить чай. Пахнючий, з літнього букету висушеного зілля та останніх ягід, визбираних, мов коштовні пацьорки, і чаклує разом з ранковим туманом, вкриваючи світ тоненькою пеленою перших прохолод. Ладнає старі черевики, підшиваючи зашкарублу підошву вузликуватими нитками, бо скоро піде, тихо, непомітно, лишивши на старенькому ганку тарелю слив та філіжанку духмяного чаю. Для неї, для тої, яка солодко спить.